Ну що ж, друзі, знову всім привіт! З вами на зв'язку Олександр Кальчук.
Та Юрій Перічев.
І сьогодні ми вам покажемо, де в нашому славетному місті Тернопіль.
Можна круто та весело провести час, а також отримати маленьку дозу адреналіну. Ну що ж, поїхали.
Поїхали! У нашому класному місті Тернопіль є дуже багато талановитих людей. Один з яких це пан Станіслав, він власноруч сконструював таку чудову і прекрасну яхту.
І тепер кожен тернополянин, а також гість нашого славетного міста, може комфортно з кайфом собі поплавати по нашому озері, насолодитися краєвидами. І, до речі, що може бути краще, ніж провести час зі своєю коханою другою половинкою на цій прекрасній яхті?
Подорожуємо разом.
Як капітан вітрильної яхти «Тернопіль» запрошую мешканців і гостей міста Тернополя на прогулянку по Тернопільському озері. Ви отримаєте велике задоволення, незабутні враження я вам гарантую.
Друже мій, якщо в тебе дуже багато сил і ти не знаєш, що з нею робити, приходь в екстрім парк, мотузкова доріжка забере в тебе всі сили, повір.
Ну а я поїхав ганяти адреналін. Побачимось.
Ну що, ти хочеш сказати, що в нас немає де відпочити? Я думаю, ти точно помиляєшся.
Всі ми розуміємо, що темп життя в місті забирає в нас дуже багато сил і енергії. І для того, щоб відійти від цієї метушні, поза Тернополем знаходиться дуже хороше ранчо «Стара Підкова».
Тут можна як весело провести час з друзями, так і круто провести час з сім'єю. Є багато різних закладів, як і харчування, так і для відпочинку в плані качельки і суперможливість покататися на кониках.
А якщо у вас був спекотний жаркий день, хочеться освіжити своє тіло в крижаному джерелі.
І, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Пішли.
СистемаЕксперт, привіт! Ну що, народ, ви все ще сидите вдома і думаєте, що в Тернополі нема де круто і класно відпочити?
Ну тоді з кожним відео ми будемо вам показувати це знову, знову і знову, тому що Тернопіль — це файне місто. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами, за нашими новинами. З вами були Юра Перічев.
Та Олександр Кальчук.
Всього доброго!
Побачимося!